27 березня в Савинській громаді в місцевому парку було висаджено більше 100 дерев для омолодження його і подальшого озеленення. О 9 годині в парку слави наших героїв зібралися люди, вишикувались в лінію пом'янути полеглих і проспівати гімн України. Як це було, я пропоную вам подивитися. Що це ви робите, дівчата?
Підготовка до посадки. Добриво.
Добриво готуєте, так?
Так.
Ясно. Ось уже перше є деревце, так?
Ні, четверте, Борисович.
Уже?
Так.
Це ми опоздали.
Да, ви довго спите.
Ясно.
Наші вже,
Скільки дерев оце сьогодні будете садити?
Ну, не знаю, це вже четверте садимо.
Скільки сил хватить.
Скільки сил хватить. Скільки треба, скільки будемо садити.
Доброго дня.
Да, доброго дня. Дуже радий вас бачити, вітаю вас. Як бачите, сьогодні сонячний день. Всі умови складились так, що сьогодні силами наших працівників селищної ради Савинської, жилищного комунального підприємства та небайдужих місцевих громадян, як бачите, висаджуємо зелені посадження в нашому центральному парку селища Савинці. Парк постійно облагораживается, постійно додаються нові і зелені, і хвойні, і інші насадження. Робимо все для громади, для місцевого населення, щоб парк був затишний для відпочинку, щоб місцеві мешканці приходили, відпочивали і насолоджувались в тіні цього парку.
Доброго дня.
Доброго.
Що, деревця будемо садити?
Та це тує таке воно. Не поймеш ще.
А ну ще, може.
Ого.
А ну, я. Ось сюди.
Погано, що під акації може і не прийняти.
Яке оце вже деревце садите?
Та я не знаю, 26, мабуть, тут.
А скільки всього сьогодні повинні посадити?
Дуже багато, дуже багато. Більше 100 кущів.
Оце будете садити сьогодні, так?
Ну да.
Україна понад усе. Ми переможемо.